Я виступав в тюрмі для в'язнів. І хочу вам розповісти про цей унікальний досвід, який я пережив. Я розумію, що, можливо, вам не всім цікаво слухати про тюрму зараз. Але життя таке, що ніколи не зарікайся. Як все почалося? В один прекрасний день дзвонить телефон, я беру трубку і там кажуть: алло, Олександр Дмитрович, вас турбує тюрма. Я такий: ні, дякую, мене не турбує. Але я дуже радий, що ви цікавитесь моєю думкою. Я сам думаю, тюрма, ми хочемо запросити вас виступити зі стендапом. Я такий: я? Сімейний комік? Щоб їм больніше було там, та? Ні, я розумію, що я раз на виступі сказав, ну сім'я – це рутина, деколи так хочеться нормально посидіти з мужиками. Ну, але я не це мав на увазі, коли говорив посидіти з мужиками. Ну, я думаю, та це по-любому пранк, я йду на зустріч, я приходжу на зустріч, і чувак з департаменту каже, дійсно хочемо запросити вас зі стендапом. Ну і, коротше, я ж не дурак, я кажу, ну дивіться, в мене є чітка умова, я не буду виступати перед людьми, які відбувають довічне покарання, перед гвалтівниками, перед серійними вбивцями, ні. А от перед грабіжниками, злодіями, наркоманами – це без проблем. Я виступав на корпоративі в податковій, це... Та й зрештою я тут не всіх людей знаю, так що, ну, нормальні люди. Да, чого ні. І я не дурак, я кажу, ну дивіться, ну я ж переживаю, тому що я не є суперсміливий, я переживаю, кажу, я коли буду виступати перед в'язнями, вони будуть в наручниках? І він такий каже, ні. Я такий, добре. Ну, в мене буде охорона? І він такий, ні. Я думаю, ти піздець вмієш мотивувати? Я вже от-от погоджусь. Я кажу, ну, мені пізди не дадуть. І він такий, залежить, як виступиш. От і я вже і розслабився. А, окей. Ну і, коротше, він каже, але є ще нюанс. Я думаю, ха, нюанс? Мені можуть дати пізди, який нюанс? Виступ безкоштовний. Я такий думаю, а, який дебіл погодиться виступати безкоштовно. От. Ну я погодився, бо думаю, що ні. Ну і все, я типу погодився і вирішив запитатися, ну, з найближчими, як це. Я підходжу, кажу куму, буду виступати в тюрмі, що думаєш? Він каже, блін, це якось небезпечно. Кажу батькам, вони кажуть, блін, ну це якось небезпечно. Кажу жінці, вона питає, скільки платять? Я кажу, безкоштовно. Вона каже, це трохи небезпечно.
І я думаю, небезпека в чому? Для мого здоров'я чи для нашого бюджету? В чому небезпека? У мене склалось враження, що якщо б я їй сказав, що мене там трахнули в жопу, але дали $300, то вона би така, блін, трахнули, міг би і 500 просити. Я справді готувався, спілкувався з працівниками того закладу, та? І вони мені дали пару порад, ми приїжджали в тюрму, і мені страшно, мені весь час страшно, бо я не знаю, що очікати. І мене заводять в актову залу, невеличке приміщення, невеличка сцена, десь 50 в'язнів, всі так сидять зручненько, компактненько. Скажу вам чесно, атмосфера була камерна, от реально. І вони мені дали пару порад, з чого почати, я виходжу і кажу: добрий день, як настрій? В залі була не така реакція, як у вас. А я продовжую підкорювати глядача. І кажу, а поаплодуйте, хто прийшов по своїй волі. Не хлопали навіть наглядачі. Реально. Я думаю, бля, що далі? Ти зараз запитаєшся, а хто парочками прийшов? В кого сьогодні був секс, а? Признавайтесь. Ну я не такий сміливий, я сикло. Тому перше, що я їх запитав, поаплодуйте ті люди, які не проти, що будуть матюки. Ну і там всі, звісно, аплодують, і чувак з залу, я проти. І думаю, бля, як в бабки пенсію спіздити, то ти не проти. А як матюки, то ти проти. Ну я так подумав, я не сказав, бо я сикло. А от що я йому кажу, я перепрошую, наступного разу я врахую це побажання. Він каже, мене наступного разу не буде. А де ти, сука, будеш, бля? Ну, я так не сказав, бо я сказав, як вас звати? Він, я бачу, не хоче називати своє справжнє ім'я і каже, умовно Дмитро. А я йому кажу, Дмитро, якщо ви сидите в тюрмі, то вже не умовно. Я так не сказав, ні, я сикло, я сказав, бажаю вам успіху, Дмитро, умовно. І умовно, і все благополучно. І я дивлюся, от в перший ряд сидить чувак в спортивному костюмі і в туфлях. Я думаю, ну цей тип десь 2006-го, бля, тут сидить, судячи по стилю. Я помічаю, що там не всім стільців вистачило, дехто з мужиків стоїть. Я думаю, ну це парадокс, людина одночасно і сидить, і стоїть, та? Як так склалося? І тут я відвиступав, а я боюсь, мені реально страшно. Я стараюсь, дуже, дуже делікатно веду діалог, я в кінці, щоб я так настільки був перестрашний, що я в кінці виступу кажу, дякую, для вас виступав Лера Мандзюк. Я думаю, а нахіра мені воно треба? Ну, типа, не сподобатись тим типам взагалі не пасує. От. І я, коротше, завершив виступ, і я помітив, що вони сиділи не в формі. І я питаюсь наглядачів, а чому вони без форми? У вас нема форми? І він каже, є, просто вони не хочуть.
А мене в школі заставляли. Я в школі ходив в формі, де суворіше. То що виходить, що тюрма позбавить тебе волі, але не відчуття стилю. Стиль має бути. І я реально, я весь час боявся, я пам'ятаю, після виступу йду мити руки, нахиляюсь до мила і такий, ну, на стереотипах, ну, типу, я реально. І до мене підходять і кажуть, ну, дякуємо, Олександр, за виступ, а тепер екскурсія. А я не планував, що мене будуть екскурсію проводити. Ну, йдемо. І ми спускаємося безпосередньо, де вони там, ну, от, сидять, в це відділення. І ми йдемо, нас п'ятеро, а в тому відділенні, там декілька відділень, там, де 300 людей нас ведуть відділення. І я питаюся, ну, дивіться, нас п'ятеро, їх 300. А що ми робимо, якщо бунт? І тип, то хуйово буде. Я такий, добре. Він дивиться на мене і каже, не переживай, ти не перший артист, у нас тут і театр був, і лекції, навіть вертеп, навіть в'язні беруть участь в вертепі. Я такий думаю, в'язні у вертепі? А хто грає чорта? Там багато людей є, нам ангела важко знайти. І, коротше, ми заходимо безпосередньо в відділення, і я бачу, що вони живуть не в камерах, а в кімнатах, бо це тюрма пом'якшеного режиму. Я це розказую кенту, він каже, я в гуртожитку гірше жив, бо ми там по четверо жили, а там по двоє. Реально. І ми заходимо, мені показують кімнату, і він мені так розказує, яка ця кімната гарна, як тут зробили ремонт, що я його так слухаю, він говорить так переконливо, що я вже реально готовий давати завдаток заїжджати, типа. Так все гарно, піпець, ну, типу, ну. Ну, реально дуже круто. І все. І я бачу, увага, в одного з них кішка. І думаю, бля, за що кота взяли? Напевно, ковбасу зі столу крав, ну, мінімум. Ну, а якщо серйозно, типу, думаю, кіт? Він ж в тюрмі людина сидить, який йому кіт? Ну, вони ж покарані, то, типу, єдине, що їм можна кіт. Мені не можна було в дитинстві кіт. Коли я був покараний, мені не кіт давали, ні. Мене ставили на гречку і заставляли ту гречку перебирати. Якби я знав, що вкрасти пенсію в баби і тобі дадуть кота, я би то ще в сьомому класі зробив би. В нього кіт. Думаю, ніфіга собі. Добре, добре, йдемо далі. Мені показують, в них є бібліотека, в яких є, увага, аудіокнижки, електронні книги, такі книги. І я такий думаю, ні хрена собі. Він каже, до речі, вони можуть мати планшети, якщо мають гроші собі купити, і дивитися кіно, бо є доступ до інтернету. І я такий, а ми куди приїхали? Це Артек, ні? Як ця штука називається?
Мене тільки гріла думка, я впевнений, там улюблений фільм в них «Втеча з Шоушенку», по-любому. Ну, або «Горбата гора», одне з двох, ну, типа. Виявляється, тюрма має свою фейсбук-сторінку. Цікаво, скільки там підписників. Знаєте, там як організовують подію, будеш? Так, буду, по-любому. Явка 100%. Да? І ну, я далі мені роблять екскурсії, вони кажуть, що в'язні, вони ходять на роботу. Я кажу, прикольно, яка там зарплата? Ну, малесенька, але раз один в'язень заробив за місяць 16 тисяч гривень. А яка зарплата в наглядачів? 8. І от мені цікаво, як виглядав той наглядач, який дивився за в'язнем, який заробив в 2 рази більше за нього. Я впевнений, що він десь такий був. То як так, блядь? То хто з нас покараний? То якщо я його йобну, то може, блядь, якось покращу своє фінансове становище? Просто шарите? Ну, я впевнений, що зараз на Work.ua з'явиться оголошення. Ти ходиш на роботу? Директор не виплачує тобі зарплату? То зламаємо руку. Півроку судів, тяганини і оп, ти вже вийшов на зарплату в 16 тисяч гривень. Житло, харчування, тісний, незмінний колектив. Все для ваших удобств. Ну і ви знаєте, я так зараз розказав про тюрму, що це якесь таке дуже класне місце. Я вже навіть не згадую, що в них є волейбольний, тенісний, баскетбольний майданчик, що в них є душ, і ним можна користуватися. І так, вроді би, все красиво, але туди і кастинг піздець. Ну. Туди не так легко попасти, як в кращі роки на юридичний Франка. Ну реально. От, да. Попасти дуже складно, дуже складно. І я чомусь впевнений і хочу побажати, щоб ви туди не потрапили. Для вас виступав Олександр Дмитрович. Дякую.